Садочку він знайшов брошуру, яку я тримаю в руках. Називається вона «Правовые аспекты организации обучения на русском языке в детских садах и школах Украины. Методические рекомендации». І написано, що це видано за фінансової підтримки фонду «Руський мір». Отже, я не знаю, чи це випадково в одному дитячому садочку виявилося. Я не знаю, чи це є по всіх чи по багатьох дитячих садочках таке роздається. Але це є фактично методичка по лобіюванню впровадження груп російськомовних у дитячих садках. І хто це роздає, це йде від депутата Верховної Ради Колесніченка. Тут є його всі дані подані, і він, як виявляється, очолює організацію, крім всього, Совет організації російських соотечественників. Тобто ми фактично маємо тут в Україні ось таку діяльність, явно не налаштовану позитивно для України. Тому, з огляду на це, на жаль, немає Михайла Михайловича зараз присутнього, я би просив обласну державну адміністрацію, і це є наполягання комісії з питань освіти і науки, ми це питання розглядали, щоби нову редакцію програми захисту української мови, яка готується, обов'язково і категорично наполягаємо на цьому, було передбачено реальне фінансування. Інакше фонд «Руський мір» заполонить нас ось цим. Дякую.